Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішня неділя є черговою неділею після П'ятидесятниці, і Священне Писання, яке ми щоразу читаємо за богослужінням, розказує нам про чергову подію із подій Ісуса Христа. Все те, що ми читаємо із неділі в неділю, з дня в день, те щоразу ми повторюємо життя самого Ісуса Христа. Інколи ми вже це чули, так може звучати думка, я вже це чув. Але що таке повчання чи навчання, чи що таке повторення? Це чергова наука. Коли читаємо світські книжки, нам цікава книга, хочеться перечитати ще декілька разів. І ти кажеш, я цю книгу вже тричі читав. Що це означає? Це не просто інформація чи гарний літературний сюжет, який викладений в цій книжці. Цікава книжка тоді, коли ця книжка стосується душевних почуттів людини, позитивних, негативних, страждаючих. І це вже нам стає цікаво. Але коли ми читаємо Євангеліє, Благовістя Христове, це не просто про душу. Книга, яка говорить нам про вічність. Хоча багато оповідей є про земне елементарне життя, наприклад, пастир і вівці, виноградар і працівники. І це, здається, таке просте. А ви знаєте, що все, все, що геніальне, це і є просте. Бо Христос говорить про людину, про її переживання душевні, про її думки, мрії і бажання цього земного життя. І розуміння, а що далі після цього земного життя. Притча про гадаринців – одна із притч євангельських, коли біси вселилися в стадо свиней і потопили його. Здається, проста економічна розкладка. Ось свині, їжа, Якщо продати гроші, ось їх немає, втопилися. Велике стадо. І людина одна, невелика, а вмістити може скільки. Всередину себе може вмістити стадо свиней. Стадо свиней в себе може в духовному значенні цього слова. Тому що мале в великому, а велике в малому. І от стільки людина може вмістити в собі зла і добра, що воно може вміститися або не вміститися в стадо свиней і загинути. Все залежить від людини. Вона може молитвою своєю оживити, словом своїм, і словом своїм умертвити ближнього, який стоїть біля неї. Євангелист Лука дає нам пораду: хай твоє слово буде так або ні, все інше то від лукавого. Так, так, ні, ні. Ніяких інших пояснень. Чому обмеження і в чому суть оцих коротких порад? Скажи або так, скажи або ні. Ні або так. Ніби нам припиняється дозвіл розмовляти. А все це пов'язано з тим, що людина, володар слова, одним словом може ісцілити, одним словом може умертвити, образити. І як часто ми чуємо оцей діалог двох людей, а потім каже, так мені погано побалакав з цією людиною, або так він боляче мені зробив, сказав це недобре слово. Ось що може людина словом умертвити стадо свиней. Скільки в людині може бути зла? Тому із уст наших, чи в устах наших повинна бути запроваджена наша внутрішня цензура. І Христос говорить: благословляйте тих, які вас проклинають, прощайте тим, які вас роблять. Чому? Тому що в гніві ти можеш сказати таке слово, воно візьме і матеріалізується. І як часто ми в своїй гріховній, гріховно-егоїстичному стані кажемо, а що тобі? І там все розказав ближньому, тварині, будь-кому. А потім приходить час, дуже короткий час, здорова людина починає хворіти, твоя ближня, і ти думаєш, чому, за що, що за покарання таке? Чому ця людина хворіє? Що ми не так зробили перед Богом?
І якщо проаналізуєш своє життя, так ти сам її прокляв. Мама дітей, діти маму, брат сестру. В пориві оцієї гріховності ми ж такого наговоримо. Ми такого наговоримо, а пам'ятайте, що людина може вмістити, скільки зла людина може вмістити, втопити стадо свиней. Уявляєте? Стадо, їх багато. Яке ім'я твоє, коли біснуватий був ісцілений, яке ім'я твоє запитали його? Легіон. Це означає десять тисяч. Легіон десять тисяч. десять тисяч демонів у цьому невеличкому тілі висотою умовно метр вісімдесят, вагою вісімдесят кілограмів. десять тисяч чортів у вас може сидіти, по мінімуму. І от в один момент ви тих десять тисяч чортів кажете в своїй гріховності, посилаєте на когось, на чоловіка, на жінку. Так тобі за неї запекло, ти такий правильний, тебе це так мало бути по-твоєму. І ти сказав, та що тебе? І оцих десять тисяч чортів направив ти, а потім дивишся, хворіє, чого, щось захворіло, щось хтось захворів, вмер, чого, що, за що, чому? Так ти сам це зробив, що ти до Бога тепер звинувачуєш, чому Бог його не зберіг. Ти є образ і подобіє Боже. І сила Твого слова є велика. Сила Твого слова є велика. І ти словом можеш ісцілити людину, і словом можеш вбити людину. Тому пильнуйте стан вашої душі, щоб ваш дурний язик не наговорив те, про що не повернеш. Слово не пташка, не впіймаєш його. Вийшло і матеріалізується. Вийде і матеріалізується. Тому встаєте ранком, осінили себе, Господи, благослови на цей день. І незалежно, що тобі снилося, обніми того, кого ти першого зустрів в квартирі. І якщо тобі дуже хтось не подобається, підійди, поцілуй, скажи, я тебе люблю. Робіть все проти зла.
Боріться із негативами вашої душі. Сійте добро, сійте зранку любов. Виражайте це в почуттях, в діях конкретних. Не з понеділка, не з першого числа, не ввечері, а тут і зараз, і терміново. Лягло на душу комусь позвонити, зразу дзвони. Зразу дзвони. Лягло на душу, Бог тобі поклав, зразу дзвони. Лягло на душу зробити добро, вже зразу роби, не з понеділка. Сьогодні і тут, і вже. Завтра може не бути часу. Завтра ця людина може поїхати, а до вечора може померти. Нема гарантії на якусь довговічність. Немає, її не існує. Тут і вже, і зараз. Кого любите, кажіть, що. І не соромтеся. Соромтеся казати погані слова. Соромтеся робити погані вчинки. От цього соромтеся. Вкусіть себе, щипніть себе, по морді собі дайте. Дуже вам хочеться боротися за правду. А от добро не стримуйте себе. Добро не стримуйте. Сьогодні, вже, зараз і багато. Хтось каже, так знає, що я її люблю. Вчора знала. Сьогодні скажи. Так навіщо? Ти вчора снідав? Снідав. А чого сьогодні снідаєш? Бо хочу. І вона хоче теж почути, що її люблять. Снідаєш? Снідаю. Вечеряєш? Вечеряю. Любиш? Кажи кожен день. І скільки вечеряєш, скільки кажи, що любиш. Скільки вечеряєш, скільки снідаєш, стільки роби добра. Не треба один день робити добро. Треба кожен день щосекунди. Це для зовсім таких тугодумів кажуть, що жінкам треба давати квіти восьмого березня. Чи чоловікам двадцять третього лютого. Ну, всі розуміють, про що я. А чого тільки двадцять третього лютого? А чого тільки восьмого березня? І багато іншого чого-чого. Кожен день, чим частіше, тим краще. І два рази на день не гріховно. Кажіть, цьому вам домашнє завдання. Прийдете додому і все, що лягло на душу, зробіть вже. Телефонувати в першу чергу, телефонуйте, сказати і вже скажіть, це вам таке благословення. Ідіть і кажіть, робіть вже, сьогодні, вийшовши з храму. Хочете сходити на каву? Сьогодні сходити на каву. Не потім я спішу. Заквасити свої огірки і помідори. Нікуди вони не дінуться. Сходіть з кимось на каву і з любов'ю заквасите огірки. Будете спішити заквасити.
Що ви ті огірки не підете на каву, зірве кришки всі. Добро треба робити вже. Про духовне першу дбайте, а потім будете дбати про огірки і помідори. Вистачить цих помідорів. Менше з'їсте, худіші будете, не будете худати. Про вічне треба думати в першу чергу, про духовне, про любов, про те, що зближує. І хочете, скажу сучасною, таким теперішньою, комунікація повинна бути. Оце близьке душевне спілкування. І робіть це сьогодні, бо завтра можуть не скластися обставини. І хай слова ваші, які виходять із уст ваших, хай слова ваші будуть базовані усі на добрі і на любові. Слава Ісусу Христу!